Високе жито колоситься в полі, душа радіє знову, як колись казала мати, хліб то наша доля, ти хлібній ниві низько поклонись.
Женчики, женчики молоді, а у них серпики золоті. Женчики, женчики молоді, а у них серпики золоті. Ой, вийшли ми в полечко на зорі, бо наша пшениченька на порі. Женчики, женчики молоді, а у них серпики золоті. Покотися хвилечко з краю в край, ой, да щоб зібрали ми щедрий урожай. Женчики, женчики молоді, а у них серпики золоті. Покотися хвилечко по ярку, щоб була пшениченька на току. Женчики, женчики молоді, а у них серпики золоті. А ти, милий Боженьку, помагай, ой, да щоб зібрали ми весь урожай. Женчики, женчики молоді, а у них серпики золоті. Женчики, женчики молоді, а у них серпики золоті.
Нарешті ми дійшли до нашої нивоньки. Ми її тепер вижнемо, а потім обжинки справимо.
Дай Боже! Дай Боже!
Так, за добрим нивоньку. За добрим.
Простелимо рушничок.
Благослови, мати, жнива почати.
Бог благословить, і я благословляю.
Благослови, мати, жнива почати.
Бог благословить, і я благословляю.
Благослови, мати, жнива почати.
Бог благословить, і я благословляю. Дай Боже в доброму здоров'ї почати і на той рік діждати.
Ой, дівчата, та ще й молодиці, а нажнімо стопики пшениці, та кладімо золоте колосся, щоб усім нам хороше жилося.
А мій серп гарно жне, зазубрений добре.
Перших двох жмень зробимо зажинковий хрест. Я першу жменю кладу, а ти, Олю, клади другий. Він символізує початок жнив.
Працюємо добре, дівчата, щоб нас сонечко застало за роботою.
Ой, а пшениця ж яка гарна.
Вродила краще, ніж торік. Дівчата, я оце думаю, хліба доволі вродило. Може, трохи продам та куплю своїй Ганнусі гарне намисто. А, да, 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 в тебе ж дівчинка.
Господи Боже, яка це радість, діти!
Ой, жала я житечко
На долині повісила колисочку на калині, повісила колисочку на калині.
Ой, жала я житечко
На горбочку повісила колисочку на дубочку, повісила колисочку на дубочку.
Ой, Василько обізвався, мабуть, нам допомагати хоче. І роботяща ж дитина виросте в тебе, Наташа. Ой, дівчата, ставайте в коло та будем снопа прибирати.
Снопа прикрашайте, рясно квіточками прикрашайте. Квіточками рясно прикрашайте, ще й лентами переплітайте.
Щоб увесь народ дивувався, ось який снопик удався.
Ой, снопе, снопе, снопе великий, золотом зерном колос налитий, золотом зерном колос налитий. Ой, снопе, снопе, снопе сріблистий, добре вродила пшениця чиста, добре вродила пшениця чиста. Ой, снопе, снопе, снопе вусатий, неси ж достаток у кожну хату, неси ж достаток у
Вже сонечко на полудень підбилося, спиночка стомилася.
Обідати пора.
Пора, дівчата, пора. Розстеляйте скатертину, давайте будемо обідати.
Ти давайте справді, ну вже ж пора давно пора. Давай, дівчата, розстилайте. Давай, давай.
Ану беріть. Ану беріть.
Не дивіться. Так, хто що приніс, давайте ставить. Будемо обідати.
Ану, вкусненько. Всі помістимося.
По традиції, за гарний починок. Можна і наливки випити.
А, давай.
Пом'янемо покійних родичів, споконвічних хліборобів, працьовиті були, мудрі, нехай буде добре і на тому світі.
Хай буде добре. Царство небесне.
Царство небесне.
Хазяйка добрі пироги спекла.
Кушайте, людочки, кушайте.
Ой, у полі.
Вітер віє, а жито половіє, а козак дівчину та й вірненько любить, а зайнять не посміє, а козак дівчину та й вірненько любить, а зайнять не посміє. Сидить голуб на дубочку, а голубка на вишні. Ой, скажи, ой, скажи, серце дівчино, а що тебе на мислі?
От клята війна. І де вона взялася? Скільки пар молодих розлучила, скільки жінок вдів з діточками залишилося.
Попід гаєм зелененьким, попід гаєм зелененьким, брала вдова льон дрібненький, брала вдова льон дрібненький. Вона брала, вибирала, вона брала, вибирала, тонкий голос подавала, тонкий голос подавала. Там Василько сіно косить, там Василько сіно косить, тонкий голос переносить, тонкий голос переносить. Кинув косу до долоньку, кинув косу до долоньку, а сам пішов додомоньку, а сам пішов додомоньку.
Кінчаймо обідати, дівчата. Треба додому розходитись.
Кінчаймо.
Кінчаймо. Кінчаймо, дівчата, кінчаймо. Збираємося.
Пора вже додому. Зажинки треба закінчувати рано, щоб і жнива рано закінчились.
Так. Давайте прибирати столу. Беріть дітям хліб від зайця. Прибирайте все. Давайте.
Серп залишаємо у житі, нехай охороняє ниву. Так завжди було на добрий починок.
Добрий починок – це вже половина справи.
А перший сніп віднесемо додому, поставимо його під образами, потім обмолотимо його, а зерно віднесемо у церкву, освятимо, а потім змішаємо з усім зерном і висіємо.
Правильно, щоб життя в природі не переривалось.
Розійдися, туманочку, розійдися, туманочку, оре милий із раночку. Розійдися, туманочку, оре милий із раночку. Оре милий і співає, оре милий і співає, серце моє завмирає. Оре милий і співає, серце моє завмирає.